Товар підійде як для маркетплейсів, так і для унікальних магазинів, які ви створюєте для себе самостійно. Щодо соціальних мереж, до тіктоків та т.д. і т.п. тут потрібно буде покреативити, тому що кашпо на обличчя не намажеш, а отже потрібно трішечки креативу для того, щоб цікаво це зняти і це зайшло. Тобто з медіа тут буде трішки складніше, але тим не менше. Всі посилання для дропшипінгу, для опту ви можете знайти в описі. Залітайте, пишіть, підключайтеся до нашої програми та заробляйте разом з нами. Ніша номер три – це ніша продуктів для домашніх тварин. Ніша, яка стає все більш жирною, і ті, хто розпочинали десять років тому в цьому направленні, зараз явно відчувають значно більший поток замовлень, уваги до себе і всього в цьому напрямку. Тому що, по-перше, ця ніша дуже добре технологічно просунулася, зроби, з'явилися різні розумні годівниці, іграшки, які там а, забавляються, тікають від твого а, улюбленця самостійно. А все підключається до Wi-Fi, у всього є свої додатки, і це все настільки швидко масштабується, от буквально за різними направленнями, від того, щоб погратися та покормити, вплоть до того, щоб вимірювати пульс і знати, коли там щось не так з твоїм а, песиком, чи котиком, чи папугою. Тобто джі пі ес-датчики, трекери різні, здоров'я, е, теж все те, що розроблялось для людей, зараз а, делегується і масштабується, власне, на тварин, і таким чином з'являється нова ніша, в якій можна це все заробляти і на цьому всьому а, круто просуватися.